Святий Миколай, прийди до нас у край. Сьогодні всюди лунають такі вітання, молитви до Святого Миколая. Але хочу вам дещо сказати. Якщо ми християни, то ми маємо спиратися на основу християнства – Біблію. І ось що говорить нам Слово Боже. Бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким належало б нам спастися. Мова йде про Ісуса Христа. Кожну людину спасає тільки ім'я Ісуса Христа. Біблія не дозволяє нам молитися людям, бо ці молитви не будуть почуті. Молитися ми повинні тільки Ісусу Христу, бо Він при престолі Божому просить за нас. А Святий Миколай, Він на небі, але не може відповісти на молитви. Тільки Бог може відповісти на молитви та зупинити війни. Через те, що люди не хочуть каятися і вивчати Слово Боже, і моляться людям, а не Богу, тому війна триває досі. Тому якщо ви хочете наблизитись до Бога і покаятись, напишіть мені, і я допоможу вам у цьому. Ми будемо разом молитися та вивчати Слово Боже.